Тобто вона просто прямо по нашій темі. Тобто, взагалі, я трошки розкажу про саму конференцію, покажу наші доповіді, що ми узнали нового, розкажу, ну і трошки якихось перспектив або ідей на, на майбутнє. Сама конференція, вона проходила от в місті Perugia, на, на аграрному факультеті університету, який знаходиться в аббатстві Святого Петра. Тобто ви можете дивитися, такі симпатична у них архітектура і зал такий, як церква майже. Тобто, от, власне, тут... Да, беріть чайник, є чашки і заварка, так що озивайтеся, будь ласка. А, взагалі, якби конференція шоста, але історія з цієї конференції, вона давня. На наступному слайді, зараз він перескочить. Да, от можете бачити, що взагалі історія цього якби зустрічі почалася в сімдесятих роках. Тобто почалася вона, навіть там один з найстаріших якби учасників виправив, сказав, що з сімдесят другого року, а не шостого. А, тобто він, це був семінар в Америці і в Європі, який потім поєднався, і от об'єднаний він шостий. І він так чередується то в Америці, то в Європі. І, власне, що якби було, тобто це майже там півтори сотні е, доповідей, тобто усні, стендові, е, зробили власні доповіді, ну, отримали також нову інформацію щодо того, чим займаються колеги, е, контакти, якісь ідеї певні цікаві. От щодо е, секції, тобто тут ви можете побачити, яким чином розподілилися секції. Найбільше це біометод і інтегрований захист рослин. Це найпотужніша секція, тут аж тридцять вісім доповідей. І так воно потроху спадає, тобто поведінка також актуальні дослідження, ну, це те, що актуальні, а багато робіт якби з цього приводу. А потім популяція, угруповання, ландшафтна екологія займає третє місце, еволюція, генетика, фізіологія, потім хімічна екологія, тобто взаємозв'язки за допомогою запахів, і систематика і біорізноманіття на останньому, на жаль, місці, проте вона була представлена потужними вченими, що <laughs> приємно. Серед ключових деяких, <clears throat> тут було декілька ключових спікерів. Оцей Ван Лентерен, він займається трихограмою, є найвідомішим спеціалістом з трихограмою, що дуже круто <clears throat> було з ним познайомитися, поспілкуватися. А другий – це президент Міжнародної організації з біологічної боротьби, теж тепер знайомі. <clears throat> І е, цікавий, якби, наступний слайд. А от Олексій Васильович був запрошений вести секцію цієї конференції, тому всі, якби, ну, разом, до речі, з Дональдом Квіком поруч.
Це найважливіше, що з Дональдом Квіком.
<laughs> Ну, да.
Дональд Квік – це знакова персона сучасної гіменоптерології. Я навіть не знаю, як його описати.
Ну, да, він дуже цікавий, цікавий, да, тому
Це живе божество.
Great name.
якби можемо, да, бачити нашого шефа поруч, якби, З одним пінтом, це круто.
На одному столі.
Да, на одному столі.
На одному рівні.
Да, на одному рівні.
Так.
От, власне, були зроблені доповіді. Наступний слайд може трошки темнувати, да, Олексій Васильович робить доповідь. Може, ви трошки розкажете, про що це? Да, Tolerance.
А, ну, е, да, моя доповідь була присвячена е, цьому, е, осліпили, так, так.
Сага.
Е, е, присвячена, так називалася сага про е, толерантність та агресивність. Е, вон, е, це стосувалося взаємодії личинок у паразитичних перетинчастокрилих і, е, зокрема, у е, представників роду ентедон. Е, тобто відмінності солітарних і грегарних видів і того, як е, фактично формується е, солітарність і грегарність на прикладі представників одного роду і навіть окремих груп з подібною біологією, але і наскільки різниця е, фактично ця біологія в деталях, як е, поведінка при відкладанні яйця, так і розвиток личинок. Це дещо продовження того, що я доповідав на ентомологічному товаристві в Харкові минулоріч. Тобто, в принципі, це м, така стратегія, ну, як на мій погляд, яка має відбуватися. Тобто ти спочатку робиш якесь дослідження, доповідаєш його на місцевому рівні, вчена рада, ентомологічне товариство, на професійному, але місцевому рівні, враховуєш якісь недоліки, адаптуєш, виносиш на більш широку і міжнародну аудиторію, відчуваєш, як реагують, що питають, як сприймають, і після того відправляєш публікацію. Тобто, в принципі, на сьогоднішній момент я вже знаю, як з цього робити публікацію, поступово відкатавши його на різних рівнях. Тобто це те, що в дисертації називається апробація. Звісно, в варіанті вітчизняному ця апробація виходить дещо формальною, от як Галина Аполінарівна показувала, там Шевченківська весна, конференція «Екологія, бізнес, духовність». Да, тобто там, де доповідаєшся, а слухачі не дуже можуть дати критичний е, відгук. Тому треба обирати професійну аудиторію і йти від місцевої до міжнародної, отримавши всі можливі зауваження, тоді вже відчуваєш себе готовим до публікації. Добре, про мене достатньо.
Добре. А, також була зроблена доповідь мною, за якою стоїть колектив авторів, в тому числі Віктор Миколайович Фурсов і Олексій Васильович. Це була доповідь про трихограму, про е, таку якби ефективність е, двох видів трихограми еванесценс та пінти, які з них краще або, або гірше на кукурудзі. Це дослідження минулого року, яке проводилося в органічному господарстві.
Ну і, власне, наша участь там була можливою за підтримки цього господарства, там Кут, Кутку Логотип, тобто, звісно, там і участь у конференції, і всі інші кошти були доволі значними.
Да, Армії Органів. Мгм.
І, власне, через те, що ми робили ці експерименти на теренах цього господарства, вони згодилися фінансово підтримати нашу участь з метою, як це, publicity цього, цього експерименту.
Ну да, вони, ну да, вийти на такий рівень. А також були е, доповіді постерні, е, ну, тобто, зокрема, постер теж Олексія Васильовича про камерарію і її паразитів.
Да, на, на матеріалах конференції цієї буде формуватися збірка в журналі «Ентомологія Експерименталіс et Applicata», один з провідних в галузі практичної ентомології біометоду. І от, власне, наші здобутки за морфологію камерарій, це я взяв з своєї книги, але оскільки книга місцева, то це можна перепубліковувати в якісному журналі, тому оце зараз е, Тетяна Миколаївна <laughs> має зібрати все, що ми колись наробили, і з цього ми спробуємо зробити таку статтю.
Да. А також була доповідь, теж пов'язана з органічним вироб-, землеробством. Це цього року спостерігали нашестя синцевика будякового, да, або чортополохівки, і також бач-, мали можливість побачити природне придушення цієї популяції браконідами та тафінами. І, власне, цьому присвячена, ну, цей спільний постер. Дуже яскраво було придушення, і майже до ста відсотків якби, за деякий час популяція була знищена браконідами, зокрема.
Ну і як бачите, е, знов-таки, не знаю, чи це може бути зразком чи ні, тим не менш це тренд. Якщо ви бачили, що моя доповідь, вона називалася, ну, можна було б взяти якусь академічну назву, там, сібліцид та міжличинкові взаємодії на рівні халцидоїдних їстів, це все занудно, а нинішній тренд вимагає яскравих назв. Тому воно в мене називалось е, як там, Tolerance and Aggression Saga, да, і так далі, і так далі. Відповідно, тут теж можна було сказати, там, роль місцевих ентомофагів в зниженні чисельності сонцевика, і це теж було б занудно.
Ну да.
І нинішній тренд вимагає яскравих назв, то відповідно бачите, що там боротьба з нелегальною міграцією і так далі, так далі. Нелегальна міграція – це тренд сучасної політичної системи, да, боротьба з нелегальною міграцією. Ми використовуємо такі яскраві вирази для того, щоб публікація була привабливою. Це, ну, тренд.
На наступному можна побачити, власне, графіки і героїв <laughs> ці-, цієї роботи браконід і відновлення рослин сої на, на, протягом цього вегетаційного сезону.
Да. Власне, це, ну, як на моїй пам'яті, я думаю, що на пам'яті багатьох е, людей, це перший, ледь не єдиний е, результат е, стовідсоткової ефективності комах ентомофагів.
У вас там публікація є там?
Я не перебільшую, сто відсотків.
Так? Тобто це на початку червня, наскільки була пошкоджена соя сонцевиком, і як поступово вона відновлювалася, виключно за виключно за рахунок місцевих ентомофагів, без жодної краплини хімічних пестицидів, без жодних витрат на ці пестициди, порівняно з порів...
Задавили?
сусідніми фермерами, які, е, як вони казали, навіть одежу викинули ту, в якій оприскували пестициди, бо не можна було дихати.
А там запускали энтомофагов или это?
Ні, ні, свои, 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 местные.
А почему на соседней ферме?
А они травили, они не ждали.
А, и они со всех, они всех подряд.
<laughs> Плюс органічного, що вони не можуть використовувати хімію, вони мусять чекати.
Они как бы травили, да,
Вот,
Просто не надо было ничего делать.
травили.
да,
Да.
Просто забросить.
расслабиться и получать удовольствие. Традиционный фермер не может расслабиться, ему надо давить. И он попадает на деньги, а тут ничего. Ну, переходимо.
Ну, так, ще, ще один, да, постер був пов'язаний з цим е, виробництвом органічним. Вони використали біопестицид, і це от минулого року в, у звіт наш війшло відділу, що, власне, біопестицид на основі авермектинів, він пригнітив більше природних ворогів, аніж попелиці. Це така цікава тема. Я так думаю, на майбутнє може трошки подосліджувати, власне, думаю, що біопестициди – це одразу щось таке безпечне, оскільки це не хімічні, але вони впливають також на живі, на, на комах, зокрема на, на наступні ланки в трофічному ланцюгу.
Ще більше, як на перше.
Так, більше як на перші. Тому, е, і, зокрема, якби результатом були тези. То от всі наші роботи, і да, виходить, що п'ять співробітників беруть участь, тобто Олексій Васильович, я, Віктор Миколайович, Тетяна Миколаївна і Олена Іванівна взяли участь у цих роботах. Спілкування, да, з колегами, це тільки четверта частина учасників, ті, хто були на екскурсії, і, відповідно, з усіма ними поспілкувавшись, ну, навіть не встигли з усіма, отримали нові ідеї, цікаві, цікавий досвід. Оце от, е, один з доповідачів, якого я вже згадувала, Ван Лентерен, він якби е, робив доповідь про важливість е, правильної оцінки ефективності ентомофагів, і що мало хто це робить. Це проблема не тільки в Україні, як ми почали е, працювати над цією темою, але виявляється, що ця тема актуальна також і в світі. Тобто, відповідно, правильно провести дослідження, виявити всі фактори, які впливають на ефективність, ну, важко, і результати в лабораторії часто відрізняються від практичних результатів потім в полі, в теплиці, і на цьому він наголошував. І от, зокрема, наводив приклад, що паразитоїди дрозофіла Сузукі, зараз всі шукають якби природних ворогів цієї комахи, вони в лабораторії справляються, а в, в польових умовах ні, незважаючи на гарні графіки, які отримані в лабораторії. А також, якби, спілкування, багато інформації було отримано в особистому спілкуванні. Я Є, є офіційна інформація, да, от як людина виступає з трибуни, а є спілкування кулуарне, і воно теж від-, відкрило багато цікавих подробиць. От, зокрема, той самий Ван Лентерен сказав, що ефективність трихограми у світі переоцінюється. Він все життя нею займається, він от зараз от на, вважає, що переоцінює, що просто її легко розводити, і тому її використовують. Тобто от така от думка його. І, е, ця, ця інформація підтвердилася колегою з Німеччини, яка розповіла, що німецькі фермери відмовились від трихограми в яблуневих садах через те, що не була показовою ефективність. Тобто вони не бачать, за що вони платять. Це такі от теж питання на, на, ну, на подумати, чи є трихограма ефективною, і це робить наше дослідження, от, яке вже вийшло у вигляді тез, а також актуальним, тобто що, що саме робить трихограму ефективною, чи вона є насправді такою.
Тобто фактично це функція відділу, да, давати справедливу відповідь на роль ентомофагів, не пропаганду біометоду, не ідеологічну якусь складову, а саме дослідницьку, яка, до речі, представлена в світі, от крім Ван Лентерена і Анет, то не дуже багато ким, да, тобто, власне, досліджень.
Е, да. Да. Тому ми, власне, да, серед цієї от когорти <laughs> дуже важливих, якби, вчених. А також, зокрема, да, ну, з позиції да, старшого колеги, там, Ван Лентерен згадував про там, чесність досліджень, це, звичайно, важлива передумова. І, власне, він казав чесність мотивації. І от м, його думка така була, що фундаментальні вчені, вони мотиву-, мотивують свої дослідження корисністю для сільського господарства, проте жодного дня не проводять в полі. І це було актуально для нас декілька років тому, і зараз от, ну, діяльність спрямована на те, щоб подолати якби, цю невідповідність і дійсно знайти те, що актуально для, для сільського господарства, в тому числі, те, що працює не тільки в лабораторії. Ну і да, по-, бути неупередженим, помічати і або там правильно інтерпретувати нові несподівані дані. От наступне дослідження буде якраз прикладом, е, такої інтерпретації, тобто це, е, Джордж Хемпель, він запропонував у п'ятна-, у п'ятому році, е, ідею щодо того, що висадка нектароносів <clears throat> в аграрній сфері вона допоможе, е, під-, покращити ефективність біометоду. Ем, оскільки під додат-, ну, да, вона якби дуже логічно виглядає, додаткове живлення сприяє і <clears throat> да, ландшафти якби бувають збідненими на джерела цукру, проте
Ну, це, це, це давно відомо. Це не його ідея, ці ідеї вже сто років.
І ця думка панує і у нас, що висади квітки, прилетять оси, з'їдять, з'їдять шкідників.
він е, да. Проте він ретельно перевіряв свою гіпотезу сам. І от він перевірив вісімнадцять варіантів, і ви можете бачити, що він отримав тільки два позитивних. Він перевіряв тут в рамочках обведена кукурудза і трихограма брасіце, і обведена соя і паразити попелиць на сої. І він не отримав для цих даних позитивних результатів. І він каже, в чому ж справа, це ж так логічно, ну, тобто це не може бути якби Що, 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 що може бути не так? І на, наступна його гіпотеза, яку він висловив цього року, що паразитоїди, вони жив, живлячись, відлітають на середні або да, да, далекі відстані. Чому? Тому що є ризик саме перезараження в, цьому, в цій локації, тому що є ризик зараження сильного надпаразитами, тому що є ризик катастрофічної смертності, наприклад, ну, вигорить ділянка якась, там, ну, буває всяке, то катастрофа якась і загине популяція, ризик інбридінгу серед нащадків паразитоїдів. І він е, каже, що всі ці <clears throat> випадки, вони якби можуть пояснювати, чому не працює. Тобто вони живляться, частина дійсно працює в цьому місці, ну, відкладає яйця, а частина відлітає на середню або далекі відстані. Він буде, він запропонував цю гіпотезу, і будемо, він буде тестувати, <laughs> всі бажаючі можуть також якби долучитися і перевіряти якби цю ідею. А, але ця його ідея була підтримана також іншими дослідженнями, зокрема, проводилося дослідження з інтеркропінгу, тобто одночасного висіву, наприклад, злаків і бобових культур, тобто віки в цьому випадку, і дивилися, чи буде якесь пригнічення попелиць. Але, на жаль, якби вони дивилися, що так, паразитоїди живляться, так щось якби відбувається, але скорочення не, не проходить, тобто немає такого, того ефекту, який очікується. І також цього року спостерігали ми за чорнобривцями от тих якби, господарстві в Полтавській області. Вони висіяли чорнобривці для того, щоб врятувати е, сочевицю від попелиць, проте на них, на них годувалися всі метелики, які тільки могли, особливо совки, акацієва вогнівка. І взагалі якби все, все якби різноманіття, воно просто буяло, і поруч кукуруза була вся поїдена цією совкою, оскільки яйця вона відкладала на те, що смачніше. А, проте, все-таки якби природне різноманіття важливе. Також от доповідь, яка, власне, пояснює, і всі ми добре знаємо, що це складні зв'язки в екосистемі, вони сприяють. І приклад з чертополохівкою, який от наводився, що ну, не випускали цих паразитів, але вони, вони вийшли і подолали парази... шкід... шкідника, чи фітофагів. І, власне, треба знайти баланс між цим додатковим живленням і збереженням природних зв'язків. Ну, взагалі, якби ентомофаги роблять те, що корисно для них, а не для людини. Вони живі істоти, вони живуть собі, як їм треба, і деякі їх особливості, вони знижують ефективність біометоду. На цьому наголошував даний доповідач.
Отут я трошки втручуся, що, е, здається, це дуже, дуже проста сентенція, всі розуміють, що комахи роблять те, що для них, а не для людини. Попри те, у виробників е, продуктів захисту рослин в них панує думка, що е, і ентомофагів, і, припустимо, мікроорганізми, там, ентомопатогенні грибки і так далі, так далі, їх можна натравити на певного шкідника, от як собаку на порушника. Да? Що ти його розведеш, ти його кинув на поле, і на полі вони будуть робити те, що тобі треба, і те, що ти е, про них знаєш з лабораторії. Відповідно, ентомофаг буде їсти всіх комах. Трихограма буде колоти геть всі яйця. Триходерма гриб буде нищити всі патогенні грибки.
Тільки но з'явиться там, де ти її випустив. І тут, відповідно, необхідна низка досліджень, щоб пояснити, що ні, вони не, не функціонують по завданню або по е, аксіомі якійсь, яку, яка приймається, що він має діяти от так. Вони діють набагато складніше.
Мгм. Так, і от, власне, один з прикладів, що, от, наприклад, деякі їстці, захищаючи своє, якби, своїх нащадків, е, яйця відкладені в яйця фітофагів, їх хазяїв, е, відганяють інших паразитоїдів і, захищаючи своє, захищають і чуже. Вони не дають заразити іншим і, відповідно, знижують відсоток, який міг би бути отриманий зараження.
Ну, наприклад, наприклад, кладка клопа, да, там паразит відклав яйця в п'ять з двадцяти яєць і далі охороняє цю кладку, от, зокрема сцеліоніду, відганяє всіх інших. Він боронить своїх п'ять, одночасно боронить і, і потенційних майбутніх п'ятнадцять клопів, які лишаються невраженими. І скільки б їх не кидати, цих сцеліонід на це поле, все одно ці п'ятнадцять лишаться невраженими, бо та самка їх відганяє.
Ну так, і взагалі якби є тенденція до переосмислення програм біометоду з опором на розуміння екологічних потреб. Тобто, от, власне, ці всі особливості розвитку, вони відіграють важливу роль у ефективності. Тут на графіку показано, що тільки десять відсотків, це, правда, йде про інтродукованих агентів біометоду, тільки десять відсотків програм успішні, а майже сімдесят, тобто шістдесят сім відсотків, вони е, провалюються через недостатню обізнаність чи, чи недостатнє якби, поєднання потреб і навколишнього середовища. А, власне, тут перелічені деякі теж особливості, які впливають негативно. Тут є і діапауза, і суперництво, і паразити, і міграція, та всі інші аспекти. Було дуже цікаво мені почути, ну, багато було доповідей про паразитів популяції, зокрема надпаразитів, цьому було теж присвячено. Я хотіла зробити слайд, який взагалі таксономічні групи, але не встигла, але дуже широке різноманіття, для всіх нас було б цікаво. Ем, але деякі є особливості, які впливають позитивно, зокрема, вбивство паразитоїдами своїх хазяїв без репродуктивної мети. Таке буває для додаткового жи-, для додаткового живлення, зокрема. Також кооперація між квазісоціальними комахами, зокрема осами-бетелібами. Я згадувала там багато бетеліб, тут не, не один випадок, тому я, може, перешлю тези.
Да, да.
Також, ну, згадувалася хімічна екологія, тобто запахи. Я зараз трошки, може, далі прогортаю, бо це невідомі речі. Міграція ентомофагів між полями, між культурами, теж альтернативні і хазяї, альтернативні джерела живлення. Також запахи від рослини і від комах, які приваблюють ентомофагів, це теж відома нам тематика, але дуже багато було присвячено цьому теми. Зокрема, моментів, що пахне оця точка прикріплення яйця, і трихограма приваблюється от саме цим запахом. Приваблюються хижі комахи, зокрема, додатковим живленням на позаквіткових нектарниках, зокрема оси.
І е, також захист рослин і яким чином комахи-ентомофаги уникають якби цих перешкод. Наприклад, є у рослин трихоми, зокрема у томатів, у нута є певні залозисті такі якби волоски, які перешкоджають і шкідникам, і перешкоджають і корисним комахам. Але, наприклад, у клопів є або довгі ноги, уникнення, то вони пройшли над волосками, або є протидія, тобто антиадгезивне покриття. І це теж якби цікаві моменти. В принципі, ще от цікаво, що ця конференція, вона є для, для нас всіх. Тобто тут, наприклад, про морфологію, поведінку і біометод. Тобто, і де навіть Галя вже обговорювала, вона знає цю авторку. І, власне, тут обговорювалося, яким чином, на яких поверхнях люблять бігати сонечка і де вони відкладають яйця. І це можна використати при масовому розведенні ентомофагів, якби, і в таки, таких моментах. Також <clears throat> морфологія, систематика, еволюція було представлення. Це от один з найменших комах, та, мегафрагма. От, власне, про неї була розповідь про її а, а, Палачик.
А кто, а кто там был? Москвичи?
Ні, Ендрю
Ні-ні-ні, Ендрю Полічек,
Там была
Полячек.
Британський музей.
<clears throat> Да, Полячек, да.
потрясающая про эту мегафрагму.
Я останній співавтор Олексій Полілов, да.
А, Полилов.
Угу.
Ну, завкафедрой. Он там, ну, Полиловская, понятно.
Угу.
Там потрясающие фотографии, как она летает, слушайте.
Угу.
Это с ума сойти можно вообще.
Угу.
Ну, да, це фантастично. Власне, ця доповідь, вона була більше про, про, да, про різноманіття і про, про те, як воно цікаво.
Ну, Полилов, ясно, Полилов. Его работа.
Це філогенетичне дерево молекулярне.
У него морфология, тут была филогения всех видов.
Ну, понятно.
Да, розробляли молекулярну філогенію, і теж морфологія цікава. Тобто, взагалі, якби ем, голова лялечки, лялечки, да, вона більша, ніж дорослої комахи.
А Полилов был, нет?
І, відповідно, для того, щоб зменшити розмір, отакі завітушки утворюються на голові. Тобто вона зменшує об'єм своєї голови за рахунок закручення поверхні. Тобто, Галя, через, через чотири роки їдемо в Грецію, <laughs> чи через два в Буенос-Айрес, <laughs> якщо хочеш. Ну, в общем, да, тобто є і морфологія, і систематика, і еволюція, тобто і широкий спектр. Зокрема, Дональд Квік доповідав про той випадок, коли браконіди – це іхневмоніди. Тобто були <laughs> описані якби масаніни, тобто тут він наводить якби ем, Ван Ахтерберг, да, і Меса. Дуже, дуже схожі, але різні. Так само і <laughs> тобто це вони якби, ну, в молодому, більш там в середньому віці, в поважному.
Шоу.
А, що, вибачаюся, я помилилася, це шоу.
А де тут Ахтерберг?
А, а оце <laughs> питання.
<laughs> Ні, Ах, Ахтерберг, той, що з, злі, отой, що з птахом на грудях, то Марк Шоу.
По-моєму, він лівіше. Чи справа? Зліва? А, значить, я да, помилилася, це Марк Шоу, да, вибачаюсь.
То, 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 то Марк Шоу. Ну, Ахтерберг в старшому віці, Ахтерберг е, справа, а в молодшому зліва.
Ага. Справа.
От, Ахтерберг з птахом на грудях, а потім е, в чорному.
А цей, а Марк Шоу, відповідно, в чорному жакеті і в синьому светрі.
Мгм. В общем, <laughs> так, так само і з комахами. Тобто були описані комахи у браконідах, але потім шляхом якби, молекулярних, якби, молекулярного аналізу, морфологічного, один зразок з Бразилії, один з Австралії, і зрозуміло, що вони не браконіди, а вони іхневмоніди, просто дуже дрібні, з особливостями.
Ну, ясно.
Тобто це взагалі якби теж зміна якби, всього. А також форезія, це от також е, е, Полачик розповідав про от, описану ним комаху, е, гідрофіла, да?
Філіта.
Гідрофіліта.
Гідрофіліта емпорос. Вона якби подорожує на бабках і потім на бабці спускається по хвосту бабки, відкладає яйця під водою в яйця бабки. Це просто фантастика, якби, як все це відбувається. Були також якби, колеги з Голландії, які вперше описали таке явище для трихограми. Вони кажуть, що от дуже цікаво, але якихось подальших результатів таких яскравих поки в них немає. Проте наш відділ проводив дослідження з форезії і е, пробував якби обсипати метеликів. Пам'ятаєте, що у нас тут вирощувалися метелики, власне, вони були для того. Е, <clears throat> і дійсно обсипалися і денні, і нічні метелики, і вони летять, і дійсно переносяться десь приблизно на п'ятнадцять метрів, що перевірено. Будемо продовжувати це дослідження от разом з колегами.
Тобто таки ключова ідея, чи можна взагалі переносити трихограму метеликами, а не малою авіацією, дронами чи чимось ще.
Ну, якщо,
Відповідно, з мінімальними, майже нульовими затратами.
ну, так, якщо це явище поширено, от, спостерігається в різних групах, можливо.
Взять волосатого мужика, хай по полу бегает.
Это уже с затратами.
Ну, вже.
Ну, наливать ему.
Это кукуруза. Это кукуруза.
Голову бегать по полю, да?
Да.
По ней бегать плохо.
Рассылать по коврам.
Да. Ну і взагалі, якби ентомофаги спектр широкий, це не тільки перетинчастокрилі, да, це і двокрилі, там багато було і, і кокцинелід. Тобто, зокрема, дуже цікава міграція е, тахін всередині хазяїна. Тобто вони, уникаючи імунної системи, мігрують по різних органах, і це така теж цікава, цікава тематика. А також були оголошені якби деякі питання щодо інвазійних видів, які зараз в Середземномор'ї поширені і, можливо, через зміни клімату колись з'являться і в нас. Це як мармуровий клоп і середземноморська совка на кукурудзі. А, ну, тобто, зокрема, якби спілкування з колегами, вони приносять якби дуже позитивні результати і співпрацю на майбутнє, сподіваємося. Взагалі доповідей було досить багато.
Я можу тільки показати ще декілька слайдів швиденько про методи роботи, що було б цікаво спробувати. Це олфактометрія, це от трубка якби з вибором, чи бігти за запахом направо чи наліво, запис якби рухів комах на відео, відеофіксація, польові дослідження якби на малих полях, але треба обережно для України інтерпретувати, оскільки малі поля в Європі і великі поля в Україні. Важливість, да, якби молекулярних методів, теж було багато присвячено робіт якби саме цій тематиці. Тут розділення, чи один вид, чи декілька видів, це теж дуже, дуже актуальне було дослідження. Ну і, власне, будемо продовжувати, от як ми їдемо, я і Саша Варга, <laughs> вже Катя, Катя була, і найкраще це поєднувати всі ці методи для отримання найкращих результатів. Ну, власне, це трошки підсумків, тобто треба тримати руку на пульсі, оскільки дуже багато даних, дослідження постійно якби оновлюються, знання біологічних особливостей, тобто, власне, дослідження нашого відділу є дуже важливими, і це все вирішальне для програм біо-, біометоду, для практичної сторони. Ну і, власне, визначення ефективності, от те, чим зараз хотіла би займатися трошки більше. Питання важливе на світовому рівні, і ми одні з небагатьох, хто пробує якби дійсно зробити це. Ну і, власне, неупередженість, незалежність, достовірність результатів.
Но вот последний пункт не для нашей страны.
Ну, <laughs> будемо пробувати старатися.
Он и при наличии системы он и для наших.
Да, тому, власне, конференція надала нам дуже цікаву інформацію і, сподіваємося, ідеї для майбутнього, для співпраці. І от остання якби думка — це те, що дуже класно, що це робота і як співпраця всередині нашого відділу, і співпраця з іншими організаціями, що, як на мене, дуже класно, і давайте співпрацювати і отримувати найкращі результати на світовому рівні надалі. Дякую.
И вам спасибо.
Дякую. Ну, питання по конференції можете.
Интересно.